Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу вам провести екскурсію в розсаднику багаторічних квітів і злаків, які заснувала наша компанія. До речі, ми так з вами тоді і говорили, я так і не запитав. Тут більше ті, хто любителі, чи тут є фахівці, ми тоді голосування вирішили провести, але так і не закінчили його.
Всі потроху.
Любителі, да? Ага. Чи довго ви закохані в сади знаходитесь? Чи, ну от тут хоча б щось.
2 роки.
Десь
По-різному. От я 2 роки.
Від року до Я 25 років садіст.
2 роки. Вже майже насадила.
ви в саді. А що ви вирощуєте більше? У вас і квітники, і декоративні, я маю на увазі.
Все. І декоративні, і голубіку, і черешні, і яблуні.
Ок.
20 соток.
До вас потрібно звертатися тоді, бо у мене з плодовими деревами не дуже добре, бо, ну, і з кущами. Думаю, о, виросла, ура, не виросла, ну, значить, я ж не по ним спеціалізуюся, то нормально. Ну, добре, тоді більш-менш зрозуміло. Значить, про історію я тоді розкажу. А я коли почав займатися, ну, не так давно, в принципі, ландшафтним дизайном, і десь от в 18-му році я почав, вже закінчив всі свої там університети. В 18-му році, да, і десь в 19-му, в 20-му я зрозумів, що це дуже важко. І я не то, що прям хотів би кинути, а важко з точки зору психологічного, бо всі люди різні, вони на тебе проєкцію направляють свою якусь, і ти маєш це відпрацьовувати, ну, в общем, там купа всяких нюансів. І я вирішив, що мені потрібно мати свій розсадник, тоді мені буде легше, тому що це квіти, це рослини, це заспокоює. І я почав з живцювання ще от там в саду, де я говорив під березами, в попередньому саду, от, то я там почав живцювати, воно якось реально заспокоювало мене. Ну, а потім я з часом зрозумів, що ну, якщо ти ландшафтний дизайнер чи архітектор, ти не можеш не мати якогось хоча б саду, хоча є такі дуже висококваліфіковані, які живуть в квартирах, і вони, ну, от у них є відчуття от цього всього, а у мене не було. Я вирішив, що мені потрібно мати щось таке і подивитись, як воно буде себе поводити. А по-третє, я зрозумів, що, в принципі, ну, чому не можна на цьому заробляти ще, коли я вирощую рослини, я ж їх можу реалізувати. Ну, це стосується тільки трав'янистих, квіти і злаки. Тобто я поки до кущів, там є деякі, але, ну, не прийшов ще до розуміння, що от не хочу поки займатися кущами і деревами, це як інша вообще історія. І я вирішив, що ні-ні-ні, я поки буду займатися тим, що мені подобається.
От, і тим паче я можу подивитися, як рослини себе поводять, і тоді вже висаджувати ті, які я хочу, я буду дивитися, з чим я буду мати справу. Ось, ну і в 21-му році я придбав оцю ділянку в червні, 14 червня, якраз 3 роки пройшло вже майже. Тут було, а ми потім пройдемось, ви там побачите далі, ну там ще теплиця. Тут було все в клені ясенелистому і в пирію якраз. Ну, була оця хата стара, і тут от ще, де хлопці розставляються, все тут був такий сарайчик. І тут, от де, в принципі, от ми заходили, тут був заїзд якраз. Він ще до минулого року тут і був. Але мені здалося, що, мабуть, просто розсадник мати, ну, це ну, і не зовсім правильно і не цікаво, тому що людям, ну, варто приїхати, подивитися. От я скільки стикався з нашими розсадниками, мені здається, що люди, коли будуть приїжджати, і навіть колеги, багато колег, я стикнувся з тим, що вони не розуміються в рослинах, тобто вони не знають, яка себе поводить, вони посадили, потім ну, як я в своєму саду, да, ту клумбу 4 рази пересаджував, да, там, тому що просто не передбачив якісь моменти по агротехніці, досвіду не вистачало. От, і мені здається, що і колегам, і просто людям буде цікаво подивитись, як ці рослини комбінуються і ростуть в поєднанні. І тут, наприклад, було висаджено десь порядка 100 дерев. От, і мені здалося, що є сенс зробити не тільки розсадник, а й квітник з деревами, з якимись там кущами, ну і потім з квітниками. От, і я думаю, що це дуже така влучна штука. З часом, коли воно розростеться, бо я ж кажу, деякі рослини в 22-му році, в березні я саджав 2 роки квітникам, які от сильно набиті в тій частині біля туй. А оці всі решта, от, ну, деякі ми висадили там, ну, там, умовно, там, тиждень тому, ну, кущі посадили, от, що, от, до речі, бачите, горобинник, який розмір у нього, ну, зараз його повалило вітром, тут тільки 2 куща, оце отак він організувався. Горобинолистий сем. Тобто, і отак от я засадив все це для того, щоб закрити, от бачите, старі хати, зробив геопластику тут, тобто її не було. Посередині буде газон, я ж кажу, як ви поїдете, я одразу його посію. <laughs> Чому так сталося? Тому що оцю конюшину, яку ми посіяли, рожеву, її потрібно було вивезти потім мені. От, тому там буде пляма газону, достатньо така цікава форма. Ну, а тут от планується зробити все ж таки людські доріжки, там покрокові якісь із каміння, щоб можна було пройти. Ну, а тут ще, чесно кажучи, не придумав. Ну, пішли так, пройдемося, щоб я менше вам зуби заговарював. <clears throat> Принаймні по газонній доріжці можна пройтись буде. Отут квітник зроблений виключно із злакових рослин. Ну, тільки там пару кущів росте, але тут злаки, тут нема квітів, ну, крім цибулинкових. І тут навіть нема поливи, бачите, вони, в принципі, нормально ростуть. Хоча, так, тут форсунки поливають і газон частково, і, ну, і тут, до речі, засухостійкі рослини деякі ростуть, наприклад. А, до речі, тут життя, бачите, як підказала. Тут, наприклад, не планувалася доріжка, але тут всі почали ходити і зрозуміли, що бажано тут зробити якусь, ну, сходинки або щось ще.
Ну і дивіться, так, з точки зору дизайну, боки, як сказати, було зроблено таким чином, що, от, до речі, ці сосни, які росли в Тарасівці під лінію електропередач, от вони сюди переїхали. А отут все навколо, бачите, сітка ж прозора. Ну і, в принципі, воно нормально, тому що воно впирається в пагорби, і таке враження, що у тебе тут саду тут 10 гектарів. Да? От, але тим не менш, все одно, бачите, тут піраканта, тут дерен Midwinter Fire, який буде такого градієнтом переходящим яскраво з жовтого в такий помаранчево такий гарячий колір. Ну і там далі пішли потім тиси, хоча їм не дуже добре, вони там все ж таки горять. Мабуть, сорт не зовсім правильно підібраний. І потім піраканта і так далі. Тобто от з часом, коли оці пагорби вони закриють, бо там, ну ви бачите, да, там поросль всяка. Тобто воно, в принципі, природнє, воно не можна сказати, що прям погано. Да? Тобто, ну, класно, природні сади. Але, ну, я ж знаю, що там неприродні сади і хати з поваленими там якимись стріхами. Попри те, що тут, в принципі, маточника не мало бути, тут буде колись квітник, але так як, ну, площі тут всього десь 1 гектар загалом, і багато пішло на площадки, на підбудинок, під майбутній, там, ну, під якісь такі от виставкові сади, то, в принципі, цю площу тимчасово також використовують для маточника. Бачите, ми щось вже забрали, ну, щось пересадили, щось розсадили, для маточника поки злаків. Але з часом тут буде, в принципі, квітник. Ну, поки що квітник формується із злаків, які тут росте. І тут, до речі, зверніть увагу, дуже гарні дерева, це метасеквої. Три штуки, вони, ну, у них падають гілки на зиму, голки, тобто гілки падають у таксодіума, прям з гілками воно падає. Метасеквою можна саджати якраз в заболочені місця. От крайні із них погано, бачите, а перші дві так нічого прижились, тому що вони не то, що витримують, вони люблять перезволоження. Ну і для того, щоб закритися просто от від цих всіх штук, тут дуже довга така смуга грабу росте, і він дуже швидко вже заріс. Я вам хочу сказати, ну так, він був посаджений, це всі рослини, дерева, кущі були висаджені в 21-му році. От, і цей граб так само. Він був дуже маленький, але, ну, дуже швидко вже заростає, там за 2 роки він, в принципі, заріс. Він є з того боку, і з того боку ми потім побачимо ще там. Сформували тут поки що маточник із злаків, які є. Оце, до речі, тут є якісь там Чимало малінії різних сортів. А оце от, в тому випадку, там, де тут, мабуть, погано видно, ми його викопали вже. Я вам говорив, що оці от варієгатні штуки, оце авердам, а от там десь розоватінки мав бути аваланш, але може ми його вже викопали. І вони отут от десь просто позеленіли, і їх довелось, ну, просто викопати, ну, посередині куща просто зелений, сформується зелений кущ і все. А от там дуже гарний, ну, його зараз він сильно загущений, ми будемо його розсаджувати. За авердамом там росте куничник брилянтовий, дуже гарний, він цвіте пізніше, ніж звичайні куничники, ось він. Тобто, типа на пенісетум трішечки схожий, але у нього такі шикарні волоті, і у нього так він під кутом десь, ну, так 45 градусів розлоги. Дуже гарний. Це пішло проса. Оце проса приховане називається. Тобто воно, чесно кажучи, і на просо сильно не схоже. І пішли потім, ну, в моєму розумінні, да, на проса, і пішли далі проса інші. Тут, я не знаю, там 15 штук сортів, тут кожне підписано, якщо захочете. Ну, в принципі, вони є. Ми так обійдемо вже і на виставковій площадці вони є. А потім пішли вже міскантуси, які також цього року всі будемо пересаджувати, ділити їх, бо якщо це не зробити цього року, їх потім, ну, сокиру тільки можна буде розрізати. А ото от така куртинка, це балеріна вже.
Де балерина?
Ось вона.
Ото вона?
<laughs> Да, ото вона. Чесно, я вам скажу, по міскантусам у мене сталася така ситуація, що я купив собі міскантуси. Отут я думав, що це, наприклад, ну це якіджима, а отам був типу маліпартус, я думав. Мені важливо, щоб рослина, якщо назва є, щоб вона відповідала дійсності. Ну, от для мене це важливо. І от, бачите, тут от повністю весь забрали. Ну, ми його розсадили собі, тобто ми, ну, не викинули його. Отут розсадимо навколо цієї хати, коли трішечки її реконструкцію проведемо.
А скажіть, яка це рослина?
Звичайна лікарська. І дивіться, отак от дуже гарно, що у нас впав куничник, от він потім шикарно весь підніметься. От всі думають, що все, катастрофа потрібна. Нічого зрізати не потрібно. А оце гортензія, то, що я вам показував біля будинку в Тарасівці, яку я ну, де ви були в саду, розділив, бо оці кущі мені просто заважали. Йдемо пити каву, а потім далі продовжимо. Там є місце для машин. Тому оце, там, де злаки, це тимчасова площадка, але, ну, ми ж знаємо, що немає чогось такого тимчасового, ну, чогось вічного, ніж тимчасове. А от там я планував зробити, потім вирішив, що мені стільки площадок не потрібно, і там буде англійський сад через те, що там гортензії ростуть, ціла смуга, бачите, такі в три ряди. Оці три дерева на задньому плані і оці три передніх, це однакові дерева, це вішня плена, це сакура білого кольору махрова, дуже красива. От, дуже гарна вона. Ну і там я зроблю якийсь виставковий англійський сад. Ну, це буде колись з часом, тому що, ну, я хочу продумати прям якийсь такий прохід. Як би я не ставився до троянди виткої, але все одно думаю, що там троянда якась буде, там лавка. Ну, коротше, щось таке, як сказати, Достатньо таке, да, класичне, але ну, хочеться щось таке зробити, бо я такого не робив. До речі, воно класичне, а я такого не робив. І там потім зроблю квітник з англійськими цими. І ця площадка також колись демонтується, тут також буде колись квітник. Я сьогодні провів екскурсію для відвідувачів розсадника, і мені здається, що ця інформація і для вас була цікавою та цінною. Я нам всім бажаю перемоги та миру. З вами був Андрій Каранда. На все добре!